Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо говорити, буду розказувати про таку відому харизматичну особистість, як актор, прекрасний, цікавий мужчина Джонні Депп. Дуже непересічна особа, і, в принципі, я побачила це в його гороскопі. Ви звикли, напевно, до західного гороскопу, де по сонцю дивиться, по знаку сонця можна охарактеризувати людину. Ми будемо його роздивлятися через призму ведичної астрології джотіш, тому що я ведичний астролог, мене звати Катерина Той, більше сіми років я практикую ведичну астрологію, крім того, залучаю її ще й в психологічні такі моменти, тому що я ще і психолог. Але повертаюся до Джонні Деппа. Якщо говорити про його карту, то тут яскраво характер людини видно по його якраз не сонцю, а місяцю. Чому? Тому що в ведичній астрології вважається, що місяць дає точнішу характеристику, саме позиція місяця в його народженні, в карті його народження, дає конкретнішу характеристику, тому що це внутрішня мотивація, це те, що приховане, але те, що рухає людиною насправді, да? Тому що сонце говорить про його егосистему, про його роль в суспільстві. Перший дім, асцендент або лагна говорить про його позиціонування, але внутрішня мотивація і рух залишається в пріоритеті саме місяця. І ось я дивлюся на його карту і що можу сказати. Дуже цікаво, що його Марс, тобто в нас є сім планет, і кожна планета має свій відтінок. Оці відтіночки гарно характеризують його особистість, ну не лише його, а кожного. Да? Джонні Депп народився дев'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, і багато джерел говорять, що він народився о восьмій сорок чотири Овенсборо, С Ш А. Тут важливо розуміти його саме час народження. Марс Джонні Деппа попадає у другий дім і попадає в свій знак. Про що це говорить? Говорить про те, що він досить різкий і точний у висловлюванні. Хто, можливо, дивився і розуміє англійську, бачив його виступи, можливо, може підтвердити це, але взагалі його такі виступи досить різкі, чіткі, він висловлюється зрозуміло і чітко. Тим, я думаю, він може часом і ображати тих, хто не готовий чути правду. Якщо говорити ще про один е, цікавий е, дом, да, тобто кожна сфера життя відповідає, кожний дом в гороскопі відповідає за кожну сферу життя. В нього дуже потужний одинадцятий дом. Про що це говорить? Одинадцятий дом говорить про його наставників, його таку широку відомість, говорить про І там знаходяться три планети. Чим цей дом активніший, так, тим людина більш відома і людина більш багата. Тобто показує на те, що в нього є досить класні перспективи на багатство. Але багатство – це не лише матеріальний світ, це і багатство, це розширення, вплив на маси. І тут класна комбінація Сонце з Меркурієм. Коли попадає Сонце з Меркурієм, говорить про те, що людина дуже знаходить цікаві, непрості методи досягнення своїх цілей. Тобто такий комбінація цих двох планет дає можливість ще в Тільці, да, отут якраз його Сонце в Тельці, говорить про практичну площину. І там і знаходиться Венера. Це, звичайно, творча людина, яка завдяки своєму отакій харизмі отримує і вплив, да, і розширення, вплив, і, відповідно, матеріальний світ і кошти. Чому з ним трапляються оці історії? Да? Чому з ним трапляються ті історії, де він попадає в скандали, де він пішов з публічної площини? Далі трошечки більше, глибше зайдемо через накшатру, тобто через луну, через місяць. Зайдемо туди глибше. Але тут є теж цікавий такий аспект в загальній характеристиці його карти. Це місяць знаходиться в шостому домі разом з Кету. Про що це говорить? Про те, що ця людина буде завжди відчувати внутрішні, не то що комплекси, але такі внутрішні страхи, внутрішні сумніви в собі для того, щоб перебороти ворога. Ворог в контексті як і таких зовнішніх, да, комунікацій зовнішніх людей, і є внутрішні вороги, да, тобто внутрішні якісь ем, звички, внутрішні е, комплекси, оці внутрішні стани, і там знаходиться його якраз оцей місяць. Тобто м, місяць в нього в Стрільці. Досить активна, потужна людина, але шостий дім якраз дає оце е, таке, знаєте, сказати, ем, болезненне відчуття, е, таке відчуття сприйняття якоїсь критики, якоїсь зовнішніх таких проявів, може давати над незрозумілі емоційні або всплески, або навпаки замовчування і затаювання. Так?
Не проходження так рівно, легко так віднестися більш простіше. Тобто емоційні оці штуки, вони зажаті. І луна, місяць, луна. Чому я кажу луна, часом чому місяць, тому що місяць це, звичайно ж, українською, але луна в астрології часто використовують саме це слово. Тобто, коли місяць знаходиться разом з кету, це дає таку сприйняття світу досить зажато і досить претензійно. Да? Тобто він надчутливий до критики. Може бути надчутливий до критики. І що цікаво, планета Раху, тобто це не планета, а вузол Раху, знаходиться в дванадцятому домі у знаці Близнюки. Його задача в цьому втіленні якраз не зацік-, не зациклюватися на якихось конфліктах, вміти відпускати свої страхи, конфлікти, пробачати, бути легким. Да? Тобто от багатьох, багатьох людей, багатьох особистостей вчить в цьому життя, ну, життя взагалі вчить йти в глибину. В нього якраз він дуже добре вміє копати, бачити глибину, і якраз в цьому втіленні йому треба якраз навчитися саме легкості, легкості в комунікаціях і відпусканні. Да? Ще раз хочу повторити, це відпускання страхів, відпускання якихось образ, відпускання надуманого, да? Більш легко відноситися до якихось ось таких речей. Оце те, що я хотіла сказати на рахунок його опису в загальному. І зараз, якщо говорити про його накшатру. Що таке накшатра? Це в ведичній астрології кожна, кожний, кожний дім має свою накшатру, кожна планета. І якщо говорити про накшатру, це якби е, така зіркова, е, зіркова стоянка називається. Да? Тобто це не зірка, але е, тут говориться про те, що коли людина народжується, якості цієї е, ну, такої зіркової зупинки, зіркової стоянки е, передаються особистості. Що ще, да, хочу додати? Марс у Леві – це акторська харизма, да, взагалі він такий бунтар, чарівник і вічний шукач пригод. І пристрасть до сцени, він завжди в центрі уваги, але часто воює сам із собою. Чому? Тому що м- саме цей аспект робить його таким зухвалим, іноді різким. А місяць у Пурва Ашадха, це якраз оця накшатра, це глибинна емоційність, що часто приводить до крайнощів, від величезного успіху до особистих драм. Саме ця точка дала йому шалений магнетизм, але й зробила його вразливим до залежностей та емоційних криз.
Як я вже говорила, і Сонце в Тельці, і Меркурій в Тельці, і Венера в Тельці – це тонке відчуття краси, любов до музики, мистецтва, естетики. Не дивно, що Джонні Депп не лише й актор, а й музикант, художник, колекціонер дивакуватих речей. Його стиль завжди такий трошки геніальності, трошки хаосу. Да? І ось його життя – це постійне протистояння між потребою в домі, тому що його ем, така от стабільність, перший дом, він попадає в рак, в знак раку, асцендент, і такої свободи, тому що місяць попадає в стрілець, тобто місяць в стрільці, і перший дом в раку дає боротьбу його настільки, показують його такі дуже контрасти, це його внутрішня боротьба, яка, в принципі, звичайно ж, і відображається назовні, в зовнішньому прояві. Да? Якщо говорити про цю накшатру, якраз Пурва, Ашадха – це одна з найтаких, одна з накшатр ведичної астрології і перекладається як рання перемога або перший непереможений. Да? Що ми і бачимо в результаті його діяльності, в результаті його таких злетів і падінь, що він е, все-таки його не перемогли. Та ситуація, яка відбулася з ним, хто за ним слідкує, з тими судами і скандалами, вона, він її е, виграв, да, на, на сьогоднішній день, повернувся знову у світ кіноіндустрії. Які основні риси? Сила, рішучість, велика внутрішня віра у, те, у себе. Да? Людина з цією накшатрою, зазвичай мають харизму, вміння переконувати, можуть бути артистичними, проявляють себе в творчості та перформансі. Також великий потенціал під час криз. Є виклики, да, які можуть бути виклики, це гординя, его, егоцентризм, труднощі з прийняттям критики. Я вже про це говорила, коли місяць і кету знаходяться в шостому домі, тим паче. Надто великі очікування від себе, це великий критик до себе, і надто великі очікування від оточення. Можуть бути деякі залежності переїдання і конфлікт із суспільним іміджем. Да? Критичними для людей якраз Пурва Ашадха і саме Джонні Деппа є роки приблизно від тридцяти до п'ятдесяти. Це час, коли їхня кар'єра та статус мають змогу досягнути найбільшого підйому, а до і після можуть бути коливання. Якщо говорити про його харизму і трансформацію, то Джонні Депп – актор, який може стати ким завгодно, так? Ексцентричним персонажем, піратом, музикантом, художником. І це знову ж таки дає Оця накшатра дає здатність, вплив цієї накшатри при його народженні дає здатність перевтілюватись, тримати публічну увагу і бути абсолютно нестандартним. Прекрасна акторська кар'єра, да, і це моменти, коли він був зіркою «Піратів Карибського моря», тощо, да, ще там багато яких фільмів. Це моменти, коли саме завдяки впливу Пурви Ашадхі такий дається величезний простір для прояву та визнання. Стійкість у кризах. Наскільки він чітко витримав, да, от, свою лінію, гнув і все ж таки виграв. Він пережив багато суди, обвинувачення, публічні огляди його особистого життя, коли багато хто очікував, що він пропаде з великого екрану, але ні, як, в принципі, і багато акторів. Ви знаєте, що багато акторів, стикаючись з такими проблемами, потім десь, як то кажуть, кануть в лету і не повертаються назад або повертаються на якісь таких задвірках, на маленькі ролі. Тут е, це фактично момент, став той момент, став каталізатором і переосмисленням, і він повернувся на широкий екран. Якщо говорити про критичні моменти, про судові справи, то це так само вплив і можливість як попадати в такі ситуації завдяки отим всім якостям, які я вже проговорила, до моменту повернення, да, тобто непереможне повернення до такого визнання на фестивалях, нагороди, підтримка фанів, готовність до співпраці, тобто нові фільми з дві тисячі двадцять другого року, да, коли він виграв справу про наклеп, в двадцять двадцять третього вже пішли його знову розквіт в його кар'єрі. Як можна це пояснити? Да? Такі тригери. Коли публічна критика переходить межу, коли очікування великі і коли актор стикається із зрадою або обвинуваченням. Все це потужні виклики для нього. І для нього завдяки його характеристикам при народженні дуже важко приймати компроміси. Які слабкості? Це гординя, нелюбов до обмежень, бажання, щоб все було його способом, можливість конфлікти такі з індустрією, колегами, йти на цю конфліктність. І що ми можемо зробити висновки, да, для інших це важливо зберігати внутрішню чистоту, контроль над іміджем, не дозволяти медіа та чужим словам зламати себе, працювати над репутацією, не просто над акторською майстерністю, це е, такі висновки, да, для Джонні Деппа в тому числі, чи в першу чергу, а тим, як тебе сприймають публічно, не боятися падінь, вони часто ведуть до нових звершень. І що хочеться сказати на заключення, оця характеристика, якраз характеристика накшатри Пурви Ашадхи у Джонні Деппа – це дуже сильний подвійний дарунок. Він дає йому здатність бути і легендою, і революціонером у ролях і іміджах, але також ставати на шлях великих змін особистості, такі як в якомусь напрямку медійності і публічності. Його історія показує, що не все, що блищить на сцені, це легкий шлях, часто за фасадом успіху, боротьба, сумніви і суди. Але той, хто має характер і внутрішню віру, може повернутися, навіть коли здається, що все втрачено. І про що це для нас? Це приклад бути сильним, але вразливим, бути не просто зіркою, а людиною з власним шляхом, не ховатися за образом, а приймати свої помилки, стояти за правду і бути готовим до трансформації. Сьогодні була характеристика Джонні Деппа завдяки, завдяки знанням ведичної астрології. Я усім дякую за увагу. Пишіть, будь ласка, в коментарях, кого ви хочете ще побачити, бо був великий період в моєму житті, трошки раніше, коли я давала характеристику ще політикам. І я сподіваюся, ця інформація зможе вам краще зрозуміти ту чи іншу персону, тому що вони, ці персони, ці публічні особи завжди притягують до себе, притягують інтерес і хочеться глибше зрозуміти їхні внутрішні мотивації. Дякую усім і до зустрічі! З вами була Катерина Той.